48-й рік. Я закінчив школу, а у Києві працювала вчителька моя, яка вчила мене у 8 класі. Вона була з Черкас, Анастасія Курсунівська, дочка священника. Але вона була комуністка, головою комуністичної партії в школі, завпедом. А ночами, коли у нас було заняття в другій половині дня, вона лишалася інколи в школі і знала, що я вночі мушу йти в село в Стопчатів, і знала, що я зустрічаюся вночі з бандерівцями. Не знала, що я сам був у бандерівцях, але вона мені казала: Дмитро, я з Чигирина, ми це вже пережили. Республіка у Холодному Яру була колись у нас, там була Україна, але ти ж подумай, нічого, ні з цього всього нічого не вийшло. Твої хлопці ходять, я знаю, бережися, ти маєш талант, ти не повинен загинути. Ну і так вона мене, ця комуністка, дочка священника із Чигирина, ця східна жінка, значить, пише мені, а я закінчую, вона поїхала, вийшла замуж, приїхав до неї, між іншим, найбільший філателіст України, я забув, як його звати, з Києва був тоді, це в 40, ну, це було в 47-му, 48-му році. Вона їде до Києва, пише мені лист, а я в 10 класі. Приїжджай, я тобі поможу. Я приїхав до Києва і з поїзду сходжу і сідаю, тому що вона живе на Подолі, а тоді з Києва трамвай був на Поділ спочатку. Я приїжджаю і на Хорівій, на Подолі, на Хорівій донині стоїть той будинок. Це такий, здається, один з перших будинків, там на третьому поверсі балкон, вона там мала кімнату. Отже, я трамваєм у Києві з'їхав до неї. Вона жила в одній кімнаті, десь її чоловік мав, вони були жонаті, але вони не мали можливості жити разом, бо не було квартири. Я там у неї перебув кілька днів. Клопи були страшні, але не з'їли мене. От. Але я любив її, і вона мене на фунікульорі підняла, і коли я побачив Дніпро, а це був липень місяць уже, я вже приїхав на екзамени складати, я заплакав, тому що мій батько був у Петлюри, мій батько австрійський вояк, пішов відразу в 16-му році в полон, Зустрілися австрійці з російськими солдатами, він пішов у полон. Його ударниці тримали у таборі військовополонених австрійців. Мій батько, нічого не маючи на собі, одні штани і сорочку зав'язує на голову собі ремінцем і тікає з табору, перепливає Дніпро. І це який це 17-й рік. Він вже в кінці 17-го року, коли Центральна Рада, він тут уже візник, він найняв на Деміївці, мій батько служив у якогось українського магната, де було багато коней, може з 20 там коней, він умів, мій батько, коло коней ходити. У австрійській армії він був пуцером, тобто служив біля коня, мав свого коня, а доглядав коня свого офіцера. І цей австрієць бив мого батька, тому коли прийшли німці в Галичину, мій батько сказав: моїм братам і мені німці програють. Ми дехто ходили зустрічати німецьких, так сказати, прихідців, але мій батько сказав, з німцями не буде у нас нічого, бо він пам'ятав, як він був в цій австрійській армії. І от це я кажу, що я